З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку – правила евакуації. В житті нам загрожують різні види небезпек. Для того, щоб знайти вихід із критичної ситуації, необхідно знати, які небезпеки можуть на нас чекати, звідки виникає загроза життю та здоров'ю людини. Евакуація – це організований вихід із приміщення під час небезпечної ситуації, наприклад, пожежі або під час воєнних дій тощо. План-схема – це креслення нашої школи, на якому позначено найбільш безпечні шляхи виходу з приміщення у разі пожежі. Ось вам представлено приблизно план евакуації на випадок пожежі у випадку надзвичайних ситуацій. Суцільні зелені стрілки вказують на основні рекомендовані шляхи евакуації, а пунктирні стрілки можуть показувати резервні шляхи евакуації. На плані евакуації позначення умовними знаками розміщення вогнегасників червоного кольору, дзвінок, бачимо, електрощитова, телефон, вбиральня. Також позначається там розміщення пожежних кранів, гідрантів тощо. Ось так виглядає план евакуації. Вони є в кожній школі. Будь ласка, ознайомтеся з правилами евакуації. Перше за все, зберігайте спокій. Наступне, виконуйте вказівки дорослих. Далі станьте ланцюжком. Покладіть руки на плече того, хто стоїть спереду вас. Починайте рухатися за командою. Вийшовши з приміщення школи, стійте з класом, не переходьте до іншого класу. Якщо хтось загубився, повідомте дорослих. Будь ласка, послухай вірш. Живуть в тісній темниці, без страху темноти, хлоп'ята яснолиці, вогню малі брати, і мають душу щедру, хоч дерева сини, згораючи дощенту, вогонь дають вони. Що це? Звичайно, це сірники.
Наступна загадка. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева. А коли напився води, стих і згаснув назавжди. Що це? Звичайно, це вогонь. Подумай, чому не можна гратися сірниками? Яка небезпека є від вогню? Чи можна кидати запалені сірники в приміщеннях? Ні. Якщо сталася пожежа, слід заховатися під парту. Ні. Якщо розпочалася пожежа, потрібно подати сигнал тривоги. Так. Під час евакуації перед виходом із класу необхідно прибрати робоче місце. Ні. Евакуюватися треба дуже швидко. Дивимося далі. Потрібно захищати органи дихання під час пожежі. Звичайно, так. Використовувати всі засоби для гасіння вогню. Так. Після сигналу тривоги слід зібрати всі речі в портфель. Ні. Під час евакуації не панікувати. Звичайно, так. Ну, ви впоралися. Що необхідно робити, якщо щойно щось почало горіти? Треба терміново його загасити. Якщо ти не встиг загасити вогонь, пожежа набирає сили. Терміново треба сказати дорослим та викликати пожежників. Вогонь вже поширився на велику частину площі. Що робити? Чекати, доки приїдуть пожежники. Висновок. Ніколи не ховайся під парту, в шафу чи туалет, коли починається пожежа. Що ви знаєте про план-схему евакуації під час пожежі та де ви зможете її побачити? План-схема евакуації знаходиться в кожній школі, кожному садочку, в будь-якій державній установі або в магазині. За нею ми можемо побачити, яким чином треба здійснювати евакуацію людей.
Про пожежу сигналом тривоги. Як слід поводитися в ситуації, коли в приміщенні виникла пожежа? Подумай.